Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу з вами поговорити про актуальну і цікаву інформацію, яка з'явилася сьогодні всюди в мережах, всі її обговорюють, про статтю матеріалу CNN, який назвав 5 можливих сценаріїв завершення війни. Знову ж таки, багато різних припущень, але хочу по кожному з цих сценаріїв пройтись і подивитися, чи взагалі жоден з них буде якось браний до реалізації, чи це просто, скажімо так, припущення. Бо ж ви знаєте, що я вже кажу не перший тиждень про те, що все вирішено, а ми лише стаємо поступово свідками певних спектаклів і, власне, поступового порційного видавання інформації. І ось вже з'явилась також в РосЗМІ там інформація про те, що до 1 жовтня війна буде завершена. Путлер, аля Путлер обдзвонює всіх своїх там, кого там він обдзвонює. Ну, ви зрозуміли, так? Типу, хто його там підтримує, чи як то зараз. Десь була та ж така інформація, що він там десь і в Пекін дзвонив, і ще там кудись дзвонив. Одним словом, всюди він дзвонив. Так, Путін, так, ну, типу, союзників, я кажу, помічників, да-да-да-да. От, дзвонив терміново він там союзників. Тут же от інформація свіжа, бо сьогодні я записую відео, наголошую, це 8.08. А сьогодні вже свіжа інформація, що вже в Білому домі оголосили, що під кінець наступного тижня буде зустріч Путлера і Трампа. Ну, можливо, там якось. Ми сьогодні багато питань дивились в ефірі з 8 каналом. Завтра я цей ефір завантажу і до себе. В тому числі цей ефір ми дивилися, цю інформацію про те 1 жовтня ми дивилися. А сьогодні хочу ще от розглянути цих 5 сценаріїв. Кому мої прогнози важливі, цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео, ставте вподобайку і пишіть ваші коментарі та передчуття з приводу даних тем. Ну що ж, так, відкрив я інформаційну статтю з сайту Unian.ua, де, власне, пишеться, що CNN назвав 5 можливих сценаріїв закінчення війни в Україні. При цьому телеканал вважає, що жоден із варіантів не є добрим для України, окрім останнього. Телеканал CNN озвучив 5 можливих сценаріїв після ймовірної зустрічі Путлера і Трампа.
Ну, зустріч вже неймовірна, бо якби має наступного тижня відбутися. Вже Білий дім про це сказав. Ну, це було зрозуміло, що щось має бути, так, але тут ще, бачите, зранку була ця стаття, то ще було ймовірно. Значить, телеканал також цей вважає, ну, CNN, що жоден із сценаріїв не може реалізовуватись лише волею Путлера і Трампа без прямого залучення України до угоди. Отже, перший сценарій. Будемо так поступово йти і дивитися. Путлер погоджується на безумовне припинення вогню. А от тут, власне, там, на думку журналістів, цей варіант малоймовірний. Росія вже відхилила подібну пропозицію навесні, попри загрозу нових санкцій. Наразі Москва веде активний наступ на Сході, намагаючись закріпити територіальні здобутки. Навіть додатковий тиск на Китай та Індію, партнерів РФ, навряд чи змінить цю логіку до осені. Так, ну що ж, давайте подивимося. Путін погоджується на безумовне припинення вогню. Я наголошую, ситуація може змінюватись в будь-який момент. І ще раз я наголошую, сценарій завершення, ну якби все домовлено. Так? І припинення вогню все рівно буде. Воно буде так. Спочатку це, отак як про то говориться, швидше за все повітряне, бо навіть стихія, енергія мечів повітряне. Потім залишиться ще питання, ну, земний простір, за який час вони оце там думають, можливо, до того 1 жовтня. Максимально ще, що вони там захочуть захопити, ну, вони собі так хочуть, хай собі хочуть далі. І, відповідно, на тому буде стоп по лінії, так якби актуальній лінії фронту. Тому що мені йшло по інформації, що зараз йде певний тиск, що по відношенню до України, що по відношенню до Росії. І для України є умови плюс-мінус, які ми добрі, які для нас не добрі, для Росії так само. Є умови для них якісь вигідні, а є які категорично не хочуть, вони не вигідні. Але. Повне припинення вогню і безумовне. Ну, тут, бачите, слово ключове «безумовне». Коли ми беремо це слово «безумовне», тут такого немає. Безумовного. Воно є умовне, воно є з конкретними умовами. Але карта каже так, що припинення вогню, ну, все рівно буде поступово відбуватися. А колісниця, про це йде мова, королева пентаклів, знову ж таки домовленості, принц мечів, інтелект, повітряна стихія фігурує. Бо з водного простору, як би вже там казали раніше, водний простір, щоб не було обстрілів, так? Ще лише сторона Білорусі, так? А потім знов той самий аркан диявола, карта тривоги, десятка кубків. Так далі, карта розчарування, принц пентаклів, 9 кубків. Тобто воно так, знаєте, такими хвилями відходить, находить, відходить, находить. Но те, що є і буде прописано, карта справедливості і домовлено, принцеса пентаклів, буде виконано. Тобто тут, бачите, як воно формулюється. Путін погоджується на безумовне припинення вогню.
З певними умовами це буде, але і припинення вогню також, по суті, буде далі відбуватися з того, як мені йде по інформації. І ще раз кажу, якщо до кінця літа брати динаміку, то зберігається, так як було раніше, величезна можливість стоп війни з подальшим її завершенням і вирішенням. Але воно мусить початися з чогось стоп. Добре. Дивимось далі. Другий сценарій. Прагматизм. Переговори задля нових переговорів. Як пише CNN, реалістичніший варіант – домовленість про продовження діалогу, що може заморозити фронт із приходом зими. Якщо Росія до того часу захопить Покровськ, Костянтинівку чи Куп'янськ, вона отримає вигідні позиції для подальших дипломатичних торгів. Також не виключно, що Кремль спробує поставити під сумнів легітимність президента Зеленського. Десь ми це вже все чули. От затягування часу, вони би це хотіли робити, але знову ж таки на них йде карта тиску. І вісім кубків, ну те, що тут прописано, якесь воно таке, знаєте, як пусте. Якесь воно таке, як пусте. Тому що є моменти, які навіть та, скажімо, зустріч офіційна Трампа і Путлера, це буде вкотре для, не знаю, для галочки, для камер, там показати, які вони друзі. Ну, ви зрозуміли, так? Тут теж карта якби тривоги, цей сценарій, який нам абсолютно, ну, якби не підходить. І питання, от, якщо Росія до того часу захопить Покровськ, Костянтинівку чи Куп'янськ. По Покровську ситуація може залишатися, в принципі, я вважаю, що тривалий час, так, щоб їм якраз це не вдалося захопити Покровськ. Костянтинівку. По Костянтинівці карта гірша. Вони можуть ще десь просуватись. Но повного захоплення, так, щоб саме теж карта не показує. Тут хіба два варіанти. Або знову ж таки, як домовленість, або так, щоб вони прям захопили-захопили. Тобто карта показує, що ще, в принципі, оборону тривалий час тримати можна. Куп'янськ. Тут можуть бути ще якісь їхні ворожі успіхи, просунення. До речі, тут карта навіть гостріша стає. Але щоб вони повністю, повністю все там захопили, якби вони собі цього хотіли, теж тут зараз підтвердження такого немає. Просування по певних територіях, локаціях, позиційні просування не виключають цього, поки ще немає остаточної стоп війни. Но так, як вони собі хочуть, навіть сьогодні в ефірі з 8 каналом показувало, що вони собі і далі можуть хотіти, що їхні плани йдуть не здійснені. Карта вся перевернута. І диявол лишається незадоволений.
Вся карта перевернута. Тому таке. Те, що це йде зараз затягування ще якогось часу, щоб якусь більш виграшну позицію зробити, ну, ми в цьому навіть не сумніваємося. Але таке щось собі. Тобто сценарій другий. Третій сценарій. Україна витримує 2 наступні роки. Знову ж таки, у нас питання 25-27 рік. Угу. Щось знайоме, так? Про що я говорив, що в 22-му році. Зазначається, що в цьому сценарії військова допомога США та ЄС дозволить Києву зберегти поточні рубежі, змусивши Москву знову повернутися до переговорів. У разі успіху на фронті Європа може відправити силу стримування контингент НАТО поблизу Києва та великих міст, який допомагатиме з логістикою та розвідкою. Ну, карта, якби теж, бачите, завершення. Тобто те, що після завершення гарячої фази бойових дій ще до 2 років може бути неспокійно, я про це ще говорив в 22-му році. Це особливо зараз інформація для тих, хто любить мені писати таку дурню наподобі того, що я ще в 22-му році сказав, що війна має закінчитись за місяць. І якраз я такого не говорив. Я прекрасно знаю, що я казав. Я казав чітко, війна, гаряча фаза може тривати мінімум від 1 до 3 років, а спокійно може й не бути до 27-го року. Що це означає? Після стоп війни і так, якби якоїсь такої, ну, заморозки, так, подальше має бути вирішення, завершення по територіях і все, що з цим пов'язано. Зрозуміло, що це буде ще процес, який триватиме, може не один місяць. Але по цьому сценарію, ну, теж таке собі. Чи буде допомога від США та ЄС? Карта підтверджує, що те, що має бути, буде. Хоча ще будуть різні от колотнечі, знову ж таки, оце розхитування. <clears throat> Ну, те, що має бути, буде. Тут конкретно цей сценарій, грубо кажучи, теж, ну, глобально не підходить, але він в якихось аспектах, ну, можливий. Наприклад, знову ж таки, про контингент НАТО поблизу десь Києва чи на території України. Не виключено такий варіант, про це ми ще дивились також раніше в інших прогнозах моїх. Ось, ну таке. Але те, що ще, ну, певний період буде неспокійно після стоп війни, бо треба буде ще вирішити масу питань, в тому числі по звільненню територій окупованих. Так, ну тут так. Катастрофа для України та НАТО. Четвертий сценарій. На думку аналітиків, у разі провалу підтримки з боку США після умовної розрядки між Трампом і Путлером, Росія нібито може розгромити українські позиції на Сході та рушити вглиб країни. Європа спробує втримати ситуацію, однак без американської участі може не впоратись. Це найгірший сценарій: розпад української оборони, політична криза та навіть ризик втрати державності. Стоп, стоп, стоп і ще раз стоп. Всі негативні ці сценарії.
До Творця на переробку. Всяке гадство паразитарне, яке стоїть за оцим от, власне, нав'язуванням негативних сценаріїв, на Верховний суд абсолютного вищого розуму. Цей сценарій для України, так, він найгірший, і карта показує його закритим. Все. Тобто це означає, що ну, це такий самий гірший сценарій, хіба у мріях росіян. Да? Ну і п'ятий сценарій. Крах для Путіна. Прекрасний сценарій. Ну, це і фраза «крах для Путлера». Це все рівно буде, це неминуче путлерівської влади, бо Путлера давним-давно нема в живих. І це п'ятий вони назвали афганський сценарій. Зазначається, що є й дзеркальна перспектива. Якщо Росія загрузне у війні, як колись в Афганістані, зростання витрат, тиск санкцій, розлад у відносинах з Китаєм та Індією, а також внутрішнє невдоволення еліт можуть привести до дестабілізації самого Кремля. З цього сценарію бачимо чітко. Дестабілізація самого Кремля вже активно відбувається і буде відбуватись далі. Якщо вони не припиняють війну, для них це тим більше грозить чорними роками і повним крахом існуючої системи. Оце якраз для Росії, отут це написано правильно, бо так і буде. Зростання втрат, санкційний тиск, розпад у відносинах навіть з тими, хто вони вважає їх підтримує, тобто Індія, Китай, невдоволення еліт. Оце все тут чітко відображається. І це буде і далі продовжуватись. Але те, що це, ну, виходить, афганський сценарій, що війна в Україні буде тривати, тривати, тривати в такій якійсь от пасивно замороженій формі з періодичними загостреннями. Мені тут чітко показують, що має бути як стоп, так і стоп. По жодному сценарію немає карти, що от це їхні припущення. В кожному сценарії є якийсь момент, елемент, пункт, який десь в той загальний сценарій складається. Але сказати, що ну, іменно один з них беремо і от так по ньому якась там реалізація – ні. Тобто можна з кожного взяти пункти і скласти щось в одне загальне. Але і то ще по факту, що нам озвучать, нам не буде в результаті, першому результаті подобатись. Я про це говорив давно. Перше, я говорив, що домовлено. Друге, що те, що ми почуємо в результаті цих домовлено, нам не сподобається. Але з можливістю подальших змін, щоб в кінцевому результаті було саме так, як треба нам. Ось як я бачу розвиток подій. Інформацію я отримаю від моїх духовних наставників світу неземного. Це ще один такий момент для тих, хто питає, звідки я отримую інформацію. І я її жодним сумнівом не піддаю. Так, майбутнє багатоваріантне, але ж ми і теж багато робимо для того, щоб було так, як треба нам. І продовжуємо працювати в такому ж напрямку і в такому ж руслі до повного і справедливого завершення війни в Україні з тим, що Україна якраз переможцях перемогла. І хай буде так. Світла всім побільше відправляю, будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.